На тебе чекає історія Лабубу балерини. Браво! Хто сказав, що майбутні матусі не можуть сяяти? Занадто високо. Люба, я тут.
Oh, yeah!
А ось і наша крихітка Лулу.
Вони плескають мені.
Круто! Лабубу найкраща!
Я теж стану балериною.
Йди зі мною, крихітко.
Легко. Ой-ой, ще крок.
Ти обов'язково навчишся, Лулу, а зараз вибери тканину.
Я хочу цю.
Чудово! Проший на машинці. Вийшов купальник. Приміряй.
Wow!
Пишна спідничка. Ідеально.
Yeah!
Прикрась сердечком.
Я така гарненька. А де вихід?
Тобі сюди.
Просто в шафу, ну гаразд. Пачка мами, я буду як вона. Ой, я заплуталася.
Що сталося, Люба? Бідолашко, скільки сліз. Не плач, моя радосте. Зараз матуся все виправить.
Мені ніколи не стати такою, як ти.
Ти станеш ще кращою, Лулу. Тобі просто потрібен партнер. Я завжди мріяв про сцену. Корона для маленької принцеси.
Для мене.
Yes!
Wow!
Хоба!
Yippee!
Вище! Вище, тато! Ще, ще!
Йой, перестарався.
Занадто високо.
Ловлю, ловлю! Поставте вподобайку, щоб врятувати крихітку. Чудово, ти молодець.
Хоп! Є!
Яка ти в нас талановита.
А тепер до Лалілу. А ось і я. Ой, я подорослішала.
Яка ти любуська. Час переодягнутися.
У ньому незручно танцювати.
Я знаю, що з ним вдіяти. Зазирнемо всередину разом.
Wow!
Що там?
Форма для тренувань.
I like it.
Хоп! Та-дам! І ще раз. Ну як я тобі? О, не вистачає тільки спіднички.
Тримай.
Thank you.
Чик-чик. Ще трохи. Готово. Тепер примірювання. Ідеально.
Прикрась мереживом.
На добраніч, Лалілу.
Люба. Час прокидатися.
Ну, мамо. Ще 2 хвилиночки.
Сьогодні дуже важливий день.
Ам-ням, ага.
Донечко, з днем народження!
Що, пожежа?
Вітаємо Лулу!
Yay!
Загадуй бажання.
Wow.
Надішли емодзі подарунка, якщо хочеш мене привітати. Хочу стати балериною.
Ти вже доросла. Ми можемо написати до балетної школи.
Матусю, татусю, дякую.
Наша розумниця.
Готово, ходімо надсилати.
Вже біжимо. Ну ж бо, мала, кидай лист у скриньку.
А раптом мене не візьмуть.
Все буде добре, донечко.
Татусю, ну ми разом.
Ось і все.
Shoo.
Залишилося тільки почекати.
Yeah.
Вам доставлення. Моя статуя. Вітаю! Вас зараховано до балетної школи.
Повірити не можу. Клас! Лалілу, допоможеш зібратися?
Можна ми це візьмемо?
Так, звісно.
Що в пакетику, відкриємо швидше. Тут валіза. Прикрасимо її. Обведи за контуром. Виріж ножицями. Прикріпи до стінки. Обгорни хутром. Милі лабубу вушка. Прикрась наліпками. Зручна ручка. Це тобі, Лулу.
Nice.
Дякую, Лалілу.
Карету подано.
Вперед, до мрії.
Поїхали. Ласкаво просимо до балетної школи. Час прощатися, донечко. Ми будемо сумувати.
Мені трохи страшно, я буду сама. Ці дівчатка такі гарні. А раптом мені нічого не вдасться.
Не хвилюйся, Люба.
Татусю.
Ти станеш найкращою балериною.
Дякую, я вже не хвилююся. А тепер мені час. Ой, я забула поцілувати маму. Матусю.
Hey.
Це ж Джоні. Обережніше.
Ти чого штовхаєшся?
Королі школи не поступаються дорогою.
Ох, ось це вискочка. Матусю, залиш у коментарях емодзі сердечка, якщо любиш свою маму.
Будь розумницею, крихітко. Чи допоможеш мені зробити фотозону? Намалюємо сердечко. Ні-ні, це не те. Зафарбуємо фон. Зітримо зайве. Ова, зовсім інша річ. Обріж краї. Зроби отвори. Зафіксуй на підставці. Найкраща балетна пара.
Фотозона готова.
Wow.
Як тут гарно. Оце так. Дивись, це новенька. Ходімо, познайомимося. Привітик, ти така пухнаста. А як тебе звуть? Привіт, я Лулу. Мене звуть Сінді, а я Шеллі. Будемо подружками. Ходімо. Секунду, дівчатка, сфоткайте мене. Звісно, усміхайся. Сир. Цю фотозону створено для мене. Знову ти? А що, не можна? Я тут позувала.
Бачила, це для найкращої балерини. Ти ще не доросла.
Це ми ще побачимо. Викликаю тебе на батл.
Приймаю виклик.
Клас! Пиши в коментарях «Girl», якщо ти за Лулу. Або «Boy», якщо за Джоні. Хоп. Вперед, спробуй повторити.
Як тобі таке, крихітко?
Aha.
Треба визнати, непогано.
Вуаля! Подружко, ти супер! Ну що?
Це ще не кінець. Хто ж переможе?
Та-дам! Лулу найкраща! Ти перемогла!
Лишенько застряг. Вона дійсно прекрасна. Пані, можна вас запросити?
Лулу, ти не повіриш.
Прогуляємося, красуне.
What?
Не в цьому житті.
Goodbye.
О, жорстока красуня.
Ходімо на заняття, дівчатка.
Час на тренування. Підготуй платформу. Ручка. Перетвори її на паличку. Який колір вибрати? Рожевий. Встанови стовпчики. Задекоруй тасьмою. Станок готовий до занять.
Нарешті ми будемо танцювати. Готові, дівчатка? Ага. Розминочка.
Тягнемо ніжку. Це тут займається найпрекрасніша балерина.
Джоні. Не може бути. Ага, клас.
Можна запросити тебе на танець?
Я буду танцювати сама. Мені потрібно тренуватися. Не стій на шляху.
Може, спробуємо разом?
Ну, гаразд. Прекрасна пара. Все, особистий простір, Джоні. Ой. О, ні.
Ловлю, ловлю.
Ти врятував мене?
Як я міг дозволити впасти такому скарбу?
Ви чудово впоралися. Пиши в коментарях «Love», щоб ми танцювали разом. Ви двоє поїдете на конкурс. Але спочатку потрібно подорослішати. Ось і все. Ой, а де одяг? Тобі потрібно зіграти в гру. Повторюй рухи, щоби зібрати костюм. Ага, я зрозуміла. Ластівка.
Yay!
А ось і колготи. Переходимо до номера 2. Ніжку ось так. Поворот. Твоя накидка. Розумниця.
Thank you.
Залишився пірует. Балетна пачка. Стоп. Твої пуанти.
Wow.
Дякую, Лалілу. Я так хвилююся. А де мої батьки? Вони не прийшли.
Oh no!
Мені зле. Люба, все буде гаразд. Я поруч.
Я не буду виступати. Я не впораюся без їхньої підтримки.
Напиши в коментарях «Мама і тато», щоб батьки прийшли. Лабубу краще за всіх. На Лабубу чекає успіх.
А, я чую їхні голоси.
Yay! Wow.
А ось і ми.
Вітаємо. Час починати.
Yippee!
Вперед, Лулу! Вище!
Та-дам!
Це наша донька.
Yippee!
Публіка в захваті.
Я лечу.
Ловлю! О, ні. Ой! Кохана!
Джонні.
Лулу, обережніше!
Донечко.
Не можу дивитися.
О-оу. Люба, що з тобою? Ніжка болить.
Підбадьоримо Лулу. Візьми горнятко, заповни ємність, прикріпи кришечку. Різнокольорові стрази. Тепер час вибрати каблучку. Ця чудово підійде. Все готово? Дякую, Лалілу. Сподіваюся, це її порадує. А, Лулу? Що це? Люба, як ти?
Мою мрію зруйновано. Мені ніколи не стати балериною.
Oh!
Все було марно. Прощавай, мріє. Я тепер не можу танцювати.
Ми вилікуємо твою ніжку.
Для тебе це все жарти.
Напиши в коментарях «Дрім», щоб мрія здійснилася.
Кохана, у мене сюрприз.
Відчепися.
Ні, ти подивися. Твоя мрія жива.
What?
Справді? І це ще не все.
А навіщо мені скотч?
Леле, не та кишеня. Виходь за мене. Сила кохання зцілила лабубу.
Моя ніжка тепер не болить. Я згодна.
Вітаю, аналізи в нормі. Це вам. Навіщо нам пляшечка? Ви незабаром станете батьками.
What?
У нас буде малюк.
Yippee!
Ти будеш найкращою мамою. Вітаю, Джонні. Можна сюди знімок. Перетвори на Кіндер Джой. Всередині сховалася крихітка. Почекай, поки зовні. Виріж ножицями. Вкрий акрилом. Блискуча тасьма. Виклади напис зі стразиків. Тобі час у свій будиночок. Приміряй.
Wow.
Крихітка хоче їсти. Припини, ще зарано. Ходімо, коханий. Гарного тренування, Люба.
Thank you.
Леле. Твої учні вже тут.
Малюки вишикувалися. Так, пані Лулу.
Okay.
Yeah.
Повторюйте за мною. Ось так.
Ага. Ой, не вдається.
Зловив.
Ще навчишся, крихітко.
Ага.
Тобі все до снаги.
А тепер парний танець.
Let's go.
З дівчатками. Фе.
Підтримка.
Yay!
Yippee!
О, вперед. Тепер з вами.
А, які ви чудові. Ой, мій животик. Невже починається?
Все буде гаразд, коханий.
Чекаю, не дочекаюся на нашу крихітку. Швидка вже тут. Підписуйся на канал і переходь на наступне відео, якщо хочеш переглянути продовження.